Привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я вам розповім про кросівки сандалі Merrell Hydro Moc. Це взуття є максимально універсальне і має такий яскраво виражений дизайн. Його можна використовувати як для повсякденного носіння в місті, так і для подорожей. Верх взуття виготовлений із піни Ева, яка забезпечує легкість і зручність, а внизу є посилення спеціального матеріалу Bloom, який виготовлений із водорослей. Підошва має такі невеликі виступи на протекторі, тобто якщо вам доведеться пройтися якоюсь стежкою, в принципі, вони забезпечать базове зчеплення. У взутті є зручний ремінець, який можна перекинути наперед або ж на п'ятку для зручнішого носіння. Також вони дуже комфортно облягають ногу, тобто максимально зручно сидять. Дане взуття легке і на Ево легко очищається, тому воно ідеально підходить для подорожей як змінне взуття, коли вам хочеться, щоб ваші ноги відпочили після багатьох пройдених кілометрів за день.